Який вигляд наразі має одеський житловий комплекс «Тірас», куди двадцять третього квітня минулого року влучила російська ракета? В Одесі простилися із громадським діячем, учасником Одеського Євромайдану, воїном на псевдо «Перун» та іншими трьома бійцями Зе Се У. Одеські комунальники готують міські цвинтарі до поминальних днів.
Такий вигляд наразі має житловий комплекс «Тірас». А це він двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року після влучання російської ракети.
Здесь было разрушено абсолютно. Живого места не было. Четвертый этаж, который был разрушен основательно. У нас было сквозное отверстие, начиная от, от второго до, до пятого этажа.
На четвертому поверсі цього житлового будинку чотири квартири. Мешканка однієї з них – Олена. Вона єдина серед сусідів планує повертатися до своєї оселі.
Під час удару залишилася в нас ця капітальна стіна, вона була дуже пошкоджена. Я стояла тут коло плити, плита пошкоджена, духовка теж не працює. Тут скло було вибите, не було балкона зовсім не було, вікон не було, все. Тут стояв кухонний столик, стільці, вони все вилетіли туди за межі квартири. Ось тому, як це капітальна стіна, то я ще тут вижила. Це не можна так сказати, ніякими словами не можна описати. Ну, просто трагедія, та й все. Ми навіть не зрозуміли, що таке відбулося. Ні цієї стіни, ні міжкімнатних оцих простінків нічого не було, вікна не було, все вибите, всі речі, вони всі там були за межами квартири на, на вулиці. Було все огорожено, і велика тут стояла така пиляка від будівельного сміття. Квартира перестала як будівельний мусор. Квартира на, на теперішній час вже відновлена і вже можна сюди повертатися. Є комунікації, світло, вода подали, є опалення. Було цієї зими повністю весь опалювальний сезон. Складно повертатися, морально складно, емоціонально складно, дуже складно повертатися.
Треба ще трошки до, доробити, і треба ще, щоб пройшов деякий час, щоб воно трошки все заспокоїлося.
В цю квартиру більше ніколи не зможе повернутися молода сімейна пара. Міла та Богдан загинули внаслідок ракетного удару. В цій квартирі мати та син отримали сильні опіки, а в наступній в один день Юрій Глодан втратив жінку, тещу та тримісячну доньку.
Здесь аналогичная ситуация, то, что вы видели э, на четвертом этаже. Здесь по- погибла пожилая пара. Э, Здесь то, то же самое было разрушено, все абсолютно. Это было сквозное отверстие. Инженерные коммуникации выгорели с первого по последний этаж. А, то есть та же сантехника, канализация и эле- электромонтажные работы были выполнены. Ну, особенно электромонтажные работы, вы- выгоре- все выгорело полностью. Все кабеля полностью б- были восстановлены. А, Сантехника и э, канализация и вода, э, отопление только вот на пяти, на, на семи этажах. А электричество по, на, на, по, по всему стояку было восстанавливалось по- полностью.
Дивлячись на те, що в квартирах ідуть ремонтні роботи, мешканці не поспішають повертатися. Нагадаємо, двадцять третього квітня минулого року російські військові завдали ракетного удару по одеському житловому комплексу «Тірас». В результаті загинуло семеро людей, серед них тримісячне немовля, вісімнадцятеро поранені. У будинку були пошкоджені дві секції системи водопостачання, водовідведення, енергозабезпечення та ліфтове обладнання. Зруйновано понад чотириста квадратних метрів несучої конструкції на чотирьох поверхах. тридцять квартир були знищені повністю, інші шістдесят дві отримали руйнування різного ступеню. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса. В Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з чотирма військовослужбовцями З С У. Одним з них був Олександр Станков на псевдо «Перун». Він служив у складі третьої окремої штурмової бригади сухопутних військ України. Загинув сімнадцятого квітня на Бахмутському напрямку.
Він, ну, учасник всіх акцій, які були, всіх битв з комуняками, з катами. другого травня і, звісно ж, не в чотирнадцятому, по-моєму, він в п'ятнадцятому році. Ну, десь Почти зразу, як почалася ця вся двіжуха на Донбасі, він пішов добровольцем в батальйон «Свободи», бо він до того часу був вже активістом партії «Свобода». Як тільки почався повномасштабний наступ Росії, то він зразу ж записався в Т Р О. Вони були під Одесою, не буду говорити, де довго сиділи, кілька місяців. І послали їх на, під Бахмут коли? Е, кілька місяців літом.
Це була людина боротьби. Ми з ним познайомились у боротьбі. Він жив у боротьбі і він загинув у боротьбі. Він був вірним другом, він був соратником, відчайдушним військовослужбовцем. Сокира – це язичницькі традиції. Ми хочемо віддати йому шану як воїну.
Також друзі Перуна вклали йому до труни волоські горіхи, зерно та шкіряні рукавички. Також люди приносили до труни квіти та не стримували сліз.
Я вважаю, що він а, має бути достойний герой України, бо завдяки йому Одеса у нас є українська. Його дуже м, багата біографія, він завжди боронив нашу Одесу. Всі події другого травня не дав зробити Одеську республіку, надягнути прапор цієї непотребної, непотрібної. Він загинув під Бахмутом, він завжди був в гарячих точках, Майдан, він все це пройшов. Ця людина, яка мала жити, він був гідним сином своєї України.
Останні років уж точно десять, може більше, постійно спілкувалися. Він був дійсно класним хлопцем, щирим, дуже справедливим. У нього було загострено це почуття справедливості. І веселим при цьому, і справжнім воїном. Він завжди був на передньому краю. І під час Революції Гідності, і під час захисту Одеси в чотирнадцятому році, і потім на Донбасі, і зараз в двадцять другому знов. Це дійсно був класний щирий пацан.
Після того, як всі охочі попрощалися з воїнами, домовини накрили прапорами України та відвезли на кладовище.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
На кладовищах Одеси готуються до поминальних днів. Зокрема, на Таїровському цвинтарі з восьмої ранку працюють комунальники.
Вийшли о восьмій годині, е, прибираємо у військових. Е, План далі наводити порядок на території кладовища, помити пам'ятник, підметати, зібрати сміття, скопати, де потрібно.
Працюють також із будівлями. Місцями наново фарбують та роблять побілку. Займається цим Сергій.
До провод готовимся, до провод, чтобы было красиво, чистенько. Сміття убираем, все полностью. Чистоту наводим на кладбище, чтобы было чистенько.
Перед поминальними днями, окрім комунальників, на цвинтарі приходять і родичі померлих, прибирають могили.
Потихонечку наводим порядки. Вот. Где, конечно, больше приходится поработать, где меньше. Ну, короче, могилы тоже разные бывают. Где есть, вон позарастало. Тут более-менее я чаще убираю, поэтому тут чисто относительно. У меня тут девять родственников самых близких. Это я на это кладбище пойду, а на Радоницу пойду на западное кладбище во вторник. А потом мне еще на Дмитрия Донского есть, потом у меня еще есть в Черноморке. В общем, у меня много родственников, до которых надо пойти.
Загалом робота триває на одинадцяти кладовищах та на території крематорію.
До поминальних днів готувалося все підприємство, наводили санітарний стан, косили траву, підрізали кущі, дерева, красили інвентар, бордюри, скамейки. Для поминальних днів заказали також біотуалети, контейнери мусорні, одні кубові. Також відремонтовано водопостачання на всіх кладовищах, а також дві артезіанські свердловини.
Зазначимо, за інформацією прес-служби Нацполіції Одещини, у поминальні дні біля цвинтарів нестимуть службу посилені наряди поліції. Всього біля тисячі правоохоронців. Дмитро Васильєв, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Колегія суддів задовольнила клопотання сторони захисту Сергія Стерненка щодо приводу в якості свідка Павла Левади та витребування інформації про ще чотирьох людей, які мають свідчити у суді. Виконати доручення повинні слідчі Служби безпеки України. За словами Стерненка, Левада бачив момент нападу на нього.
Явки до суду якимись іншими способами, але ми їх не змогли допитати у судовому засіданні.
Інші свідки володіють не менш важливою інформацією, додав обвинувачений.
Хоча в них були на стадії досудового розслідування. Серед них ще один співробітник поліції, який бачив, як тікав Олександр Ісайкул, другий нападник з місця події. Ще один свідок, який бачив також, як Ісайкула забрала швидка допомога, і він вигадував тоді легенду, навіщо взагалі йому потрібна швидка.
І ще один свідок – це безпосередньо організатор цього нападу, тому що сторона обвинувачення приводила свідком проти мене вже сюди одного співорганізатора нападу і захищала його, це Олександр Подобєдов. А ми хочемо допитати Віталія Посувайла як другого співорганізатора.
Нагадаємо, у травні дві тисячі вісімнадцятого року двоє чоловіків напали на Стерненка. Одного з них, двадцятивосьмирічного Івана Кузнєцова, він смертельно поранив. Другий нападник, Олександр Ісайкул, втік з місця події. Сторона обвинувачення наполягає, що Стерненко умисно вбив Кузнєцова. Представник обвинувачення Юрій Бачинський від коментарів відмовився. Наступне засідання відбудеться дванадцятого травня. Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні двадцять друге — двадцять третє квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до семи вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі шість-сім градусів, вдень десять-дванадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.